Вітаю вас, малята! Для того, щоб бути здоровими, треба використовувати корисні звички, робити ранкову гімнастику. Корисні звички формуються з самого дитинства, а потім вони впливають на наше життя, на стан здоров'я, на взаємини між іншими людьми та на успішність. Подивіться, які корисні звички нам потрібні. Робіть зарядку та займайтеся спортом. Більше часу проводьте на свіжому повітрі. Підтримуйте чистоту та порядок в кімнаті. Плануй свій час. Щодня вживай фрукти та овочі. Менш вживай газованої води, цукерок та тістечок. Чистіть зуби зранку та ввечері. Не забувайте зранку заправляти своє ліжко. Не лягайте пізніше десяти годин вечора. Пийте багато води. Допомагайте по дому. Після прогулянки не забувайте мити руки з милом. Не гризити нігті. Завжди кладіть речі на свої місця. Намагайтеся говорити правду, навіть якщо вона не надто приємна. Поступайтесь містом в громадському транспорті стареньким людям, інвалідам та вагітним жінкам. Не сидіть довго в гаджетах, від цього залежить ваш зір. Мийте після себе посуд. Дбайте про чистоту свого одягу. Прокидайтесь зранку. Піклуйтесь про домашніх улюбленців. Щодня провітрюйте кімнату. Не викладайте те, що можна зробити сьогодні. Які корисні звички ви використовуєте? Дякую за увагу. До побачення.